Батьки, да, зі- зібралися, там сестра моя молодша на сім років мене. Е, <laughs> банти ці великі, зараз такі, мабуть, ну, і не заплітають дітям. Ну, що багато дітей, да, общення, якого зараз немає у дітей.
А бешкетували в школі там, клеєм намазували?
Ну, та ж, звісно ж, звісно, бешкетували і парти описували. <laughs> Всякі гадості, глупості писали. Да, м, що там, ну, бігали, курили по углам. <laughs> Обязательно це ж було.
Да вы что, это когда было, я и ничего я не помню про школу. А что вам интересует?
Ну, ваші спогади, там, як там було.
Та ніяких спогадів уже не осталось. Все уже ушло.
Це, мабуть, те, що коли ми ходили в похід, е, це наші вчителя, вони неповторні були, вони могли на уроці читати навіть вірші. Е, Вони запам'яталися <laughs> на все життя. Ось і я дуже вдячна всій школі. Коли я м, вчилася в школі, я думала, що ось наступить той гарний час, коли я не буду вчити уроки. Але коли я виросла і пішла працювати, я зрозуміла, краще б я сиділа за партою, вчилась уроки. І знання – це все. Це с- наша сила, а, це наш розум, це наше життя.
З нашої, те, що ми вже такі старі.
Да.
Ой, у мене перша вчителька була заслужена Марія Карпівна. Всіх поіменно знала годами. Оце перше. Я думала, що вона свята.
Выпускной вечер. Замечательно. Пробыли. Я жила в Запорожье. Большой город. Ходили на плотину. Вспоминаешь друзей, переписывались. Сейчас уехала в другой город. Так и расстались все.
Школа у нас була добра, тринадцята, десята А, саме краще. Ми закінчили в сімдесят четвертому році, ми вже старенькі, так що спогади були саме найкращі.
Та на школі все добре було. А що діти всі в місті були, гралися, училися. Ні, за школою не сумуємо зовсім. Слава Богу, отучилися.
Нема таких.
Нема? Не подобалась школа?
Школа нет. А колледж, университет нравились.
Шкільні табори.
А що там було цікаво?
Це було. Ну, різні, е, різні ігри, е, костри, е, пісні. Все було. У нас е, зона воєнних дій, у нас кожен день бо- бомблять, дрони літають. Е, Це у нас внук е, в цьому році випускний клас буде шістнадцять років. Е, Тому нам м, дуже ті- тяжко, звісно, що е, дитина навчається е, не в школі. А, але безпека Прежде всего.
<laughs> З уроків тікали, як завжди, всі тікали з уроків, з хора, з фізкультури тікали. Ну, а так, все як зазвичай. В одинадцятому класі на випускному, як завжди, всі шутили, згадували, що прожили роки разом.
Ну так, середньо <laughs> вчилась, не дуже добре. Ні, ну колектив, е, збори якісь там, е, танці в актовом зале или там вечер какой-то, не знаю. Особо нечем поделиться.
Самые лучшие мои воспоминания о школе – это тогда, когда я закончил. Это было столько радости, это было такое освобождение лично для меня. Не надо было вставать, делать зарядку, идти в школу, учить что-то. Хотя потом, к сожалению, вспоминаю, что это были лучшие годы в моей жизни. Школа. А осознаешь это только с опозданием.